Вітаю! Мене звати Всеволод, я лікар-терапевт, реабілітолог в медичному центрі «Алгоритм здоров'я». Радий вас бачити на нашому YouTube-каналі. Ми – медичний центр фізичного здоров'я та реабілітації. У будь-якому напрямку медицини важлива чіткість та послідовність виконання дій, тому використовуються протоколи лікування. А в нашому медичному центрі ми працюємо по чітким алгоритмам. Ми працюємо з болями в спині та шиї, грижами, протрузіями, головним болем напруги, порушеннями постави, а саме сутулістю, сколіозом, гіперлордозом, функціональним перекосом тазу, захворюваннями суглобів, а саме капсулітом, артрозом, дисплазією. Займаємося підготовкою пацієнтів до ендопротезування та реабілітацією після неї. Маємо досвід ведення пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, хворобою Бехтерєва та діастазом прямої лінії живота. Ми впевнені, що правильно підібрана схема лікування та систематичне заняття фізичними вправами дають результат. Ми працюємо на правах медичного центру, тому у наших пацієнтів є можливість отримати офіційний діагноз та страхове відшкодування лікування за потреби. А якщо вас нічого не турбує і ви вирішили зайнятися фізичною активністю, однак не знаєте, з чого почати, ми з радістю дамо вам кваліфіковану оцінку фізичного стану, зорієнтуємо, які частини тіла потребують уваги та підберемо найбільш доцільні вправи та навантаження. У нашому центрі працюють спеціалісти, які мають вищу медичну або спеціалізовану у сфері реабілітації та фізичного здоров'я освіту, які постійно навчаються та підвищують свій професійний рівень. У своїй роботі ми використовуємо перевірені та загальновідомі методики, підбираємо процедури та лікування, виходячи від потреб пацієнта та медичних показів. Ми шукаємо першопричину проблеми та болю та підбираємо алгоритм дій для вашого здоров'я. Наша мета – допомогти пацієнтам повернутися до повноцінного життя, де рух – це природня потреба кожної людини. Ми прагнемо допомогти людям відчувати себе фізично та ментально здоровими і сильними, адже свобода руху і комфорт тілі – це алгоритм вашого здоров'я. Записуйтесь на консультацію спеціаліста та приходьте в наш центр. Записатися можна по телефону, на сайті або в Інстаграм.